Прямо зараз на наших очах відбувається один із найбільших трансферів найближчого літа і один із найдраматичніших відходів в історії Ліверпуля. Сьогодні говоримо про перехід Трента Александер-Арнольда в Реал Мадрид, адже ми вже отримали всі ознаки того, що трансфер таки станеться. Справжня причина відходу, що означатиме цей мув для Реалу та всього світового футболу. Про це зараз поговоримо. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Отже, Трент Александер-Арнольд на шляху до Реал Мадрид. Імпульс цій історії надав Фабріціо Романо, який двадцять п'ятого березня повідомив про суттєвий прогрес в перемовинах футболіста та його представників із королівським клубом. Here we go має бути скоро, а поки поговоримо про те, що відомо про угоду на даний момент. По-перше, це безкоштовний трансфер, адже в Трента влітку закінчується договір із клубом його життя. В Мадриді на англійця чекає контракт на п'ять років із зарплатнею в двісті-двісті двадцять тисяч фунтів на тиждень. Таку інформацію вже транслювали на своїх сторінках The Independent та TalkSport. Для порівняння, в Ліверпулі Трент отримував сто вісімдесят тисяч фунтів. Реал з легкістю домовився про розмір зарплати, адаптувавши її під культуру першої команди. Ніяких космічних базових сум, а гроші і слава здобуваються на футбольному полі. І навіть такі зірки, як Мбаппе, Вінісіус, Беллінгем, Родріго та інші, мають достатньо скромні угоди в порівнянні з тим, що ці футболісти могли б отримувати в умовних Манчестер Сіті, Парі Сен-Жермен чи клубах Саудівської Аравії. В приїзді Трента на Сантьяго Бернабеу є одна цікавинка. Мова саме про головну мотивацію. Безумовно, це рішення не далось йому просто, адже Олександр Арнольд – це людина Ліверпуль, це людина Corner Taken Quickly і людина Скаузер, яка will never walk alone. В систему Ліверпуля Трент потрапив у шість років, зараз йому двадцять шість. От і рахуйте, двадцять років в Ліверпулі. Він пройшов всі клубні щаблі, виграв все, що тільки можна на клубному рівні. Так, небагато, як хотілося би Арнольду, але в якийсь момент він зрозумів, що досяг стелі на Анфілді, що більше він не прогресує, як би він того хотів, і тому йому потрібна зміна середовища. Це і є ключова причина. Газета «Марка» повідомляє, що остаточне рішення про необхідність змін футболіст схвалив у дві тисячі двадцять третьому році, коли до завершення його контракту із мерсисайцями залишалося два роки. двадцять п'ятого березня твіттер-аккаунт Sky Sports Premier League опублікував частину інтерв'ю, в якій, по суті, і розкривається те, про що насправді думає Трент Александр Арнольд як футболіст. Журналістка поклала перед англійцем чотири можливих цілі, яких він може досягти в майбутньому. Це були наступні картки: виграти ще одну Лігу чемпіонів, виграти золотий м'яч, стати капітаном Ліверпуля, виграти трофей зі збірною. І ось що обрав Трент. Якщо говорити про футбольну спадщину, то я хотів би бути найвеличнішим правим захисником в історії футболу. Звичайно, я хотів би бути капітаном Ліверпуля, але це не моє рішення. Я би хотів виграти чемпіонат світу з Англією, це б змінило гру, але Я б сказав, що обираю картку із золотим м'ячем. Ведуча здивувалась і зізналась, що поставила цю ціль на четверте місце у списку Трента, але все-таки запитала у гравця, чому він прийняв саме таке рішення. Я думаю, що можу досягти цього – виграти золотий м'яч. Я хочу стати першим фулбеком в історії гри, який виграв цю нагороду. Для мене важливо прокинутись на наступний день після того, як я завершив кар'єру, і сказати собі в дзеркалі, що я зробив все можливе в своїй футбольній кар'єрі. Немає великої різниці, скільки трофеїв ти виграв. Немає різниці, скільки голів ти забив. Найбільше значення має те, що ти дав цій грі і чи досяг ти свого повного потенціалу. Вся моя кар'єра завжди була про розкриття потенціалу. Я хочу максимізувати свій потенціал і бути тим гравцем, яким я вірю, що можу бути, стати найкращим в історії. Тоді би я дійсно був щасливим. Тоді б для мене не було різниці, скільки трофеїв я виграв. Я вірю в те, що я можу виграти золотий м'яч. По суті, це і є те, про що думає цей амбітний футболіст. Це є істинна причина, чому Трент покидає Ліверпуль і кидає собі новий виклик. Не варто тут шукати сліди фінансової наживи, це про славу, про пошук найкращої версії себе, а те найвеличніше місце, щоб максимізувати свій потенціал, якби це комусь не подобалось, але саме Сантьяго Бернабеу є найбільш визначним місцем в історії світового футболу, це і є вітрина світового футболу, адже тут грає найуспішніший футбольний клуб в історії. Трент хоче стати найвидатнішим правим захисником в історії гри і виграти золотий м'яч. По суті, він створив для себе челендж а-ля Роберто Карлос, який був останнім фулбеком, який був дуже близьким до золотого м'яча. В голосуванні дві тисячі другого року бразилець і легенда Реала зайняв друге місце вслід за зубастиком Роналду, який тоді приніс Бразилії їх п'ятий кубок світу. Дійсно, перехід в Реал – це крок, який потрібен гравцю, який не хоче бути легендою одного клубу. На цей шлях став Кіліан Мбаппе, який мав все, щоб до пенсії грати в Парі Сен-Жермен і мати найбільший контракт в історії футболу. На цей шлях стає і Трент Александр Арнольд, якого підштовхнув до цього, в тому числі і Джуд Беллінгем. Лідер сучасного Реала, якого керівництво Мадрида ставить в один ряд за медійністю із головним активом Мбаппе, дуже довго працював над переходом свого товариша по збірній Англії. Коли Беллінгем приїздив до табору національної збірної, то найбільше він спілкувався саме із Трентом. Чи це просто дружба, чи вказівка від Флорентіно Переса, але факт залишається фактом. Згідно інформації Марка, Реал Мадрид вів Арнольда все ті ж два роки і уважно аналізував його профайл, як ігровий, так і індивідуальний. Тут не може бути співпадінь, Трент прийняв рішення про відхід в дві тисячі двадцять третьому році, і саме з цього моменту починається глибинний скаутинг гравця. За цей напрямок відповідає справжня легенда цієї справи Хуні Калафат, який організував трансфери в Мадрид Вінісіуса Жуніора, Родріго, Джуда Белінгема та Кіліана Мбаппе. Беллінгем виконував роль першого плану, Калафат – роль другого плану. На Джуда були покладені обов'язки Товариша, слово якого можна довіряти. Він розповів все про місто, про клуб, про одноклубників і так далі. Це місток до Мадриду для гравця, який звик тільки до однієї культури – культури футбольного клубу «Ліверпуль». Ну а Калафат бере на себе всі організаційні моменти і вивчає оточення футболіста, щоб вчасно виявити потенційну токсичність і істинні мотиви гравця щодо переходу. В випадку із Трентом все сходиться, це ідеальний трансфер для всіх. Для Реалу це показ футбольних мод. Дивіться, ми знову придбали найкращого гравця на своїй позиції, і справді саме Трент є найдорожчим правим захисником світу, згідно оцінок Трансфермаркт. План Мадрида на це літо був би ще масштабнішим, але безкоштовний перехід іншого зіркового фулбека Альфонсо Девіса зірвався, так як канадець домовився із Байерном щодо подовження контракту до літа дві тисячі тридцятого року на покращених умовах. Але і один Трент на позицію правого захисника, латераля, фулбека – це теж дуже сильний стейтмент від Флорентіно Переса, який привозить на Сантьяго Бернабеу вже четвертого гравця світового класу безкоштовно за останні кілька років. Александр Арнольд приєднується до Алаби, Рюдігера та Кіліана Мбаппе. Тут варто лише поаплодувати менеджменту Мадрида, який чудово підносить клубні цінності потенційним новачкам. Не гроші, а слава. Не гроші, а історія. Не гроші, а вічність. Флорентіно Перес – найкращий продавець в історії Реалу і найкращий президент в історії клубу. Для першої команди трансфер Трента – це чудове доповнення. Так, англієць не є надійним у захисті, ви, напевне, теж бачили чимало статистичних даних, згідно яких все ще захисник Ліверпуля входить в антирейтинги по різним захисним метрикам, зокрема його найчастіше обводять серед усіх захисників топ п'ять ліг, але сила Арнольда в іншому. Якщо приховати його слабкі сторони і підстрахувати його правим центральним захисником чи центральним півзахисником типажу Вальверде, який би також зміщувався в цю зону, то ви отримаєте одного із найкращих атакувальних захисників в історії. Це може бути новий Кафу чи новий Роберто Карлос. Впевнені, що Карло Анчелотті та його тренерський штаб вже знають, як вони будуть використовувати Трента. До речі, ще є опція використання і в центрі поля. І Клоп, і Слот вже тестували англійця в цій ролі, і виходило доволі непогано. Трансфер Трента – це втілення пункту номер один в списку трансферних пріоритетів на це літо, далі в списку придбання нового центрхава. Останнім часом пишуть про інтерес до Зубіменді з Сосьєдада. Перес настільки вже втомився жити без Кроса і розчарувався в інших опціях, що готовий активувати клаусулу двадцятишестирічного опорного півзахисника, яка складає шістдесят мільйонів євро. Також багато пишуть про можливий трансфер напарника Забарного по центру захисту Борнмуту, дев'ятнадцятирічного іспанця Діна Гейзена. І також, можливо, посилять позицію лівого захисника поверненням в клуб вихованця лівого латераля Жирони Мігеля Гутьєреса. Мадрид зберігає опцію викупу. Отже, Реал вже готує суттєве підсилення на новий сезон і, можливо, під нового тренера. За останньою інформацією від Маріо Кортегани, достатньо авторитетного журналіста, якщо ми говоримо про Мадрид, Флорентіно Перес протягом цього сезону вів перемовини із Хабі Алонсо і розглядає наставника Байера як потенційну заміну Карло Анчелотті, якщо клуб не зможе виграти великий трофей в цьому сезоні. Таким буде вважатись або Ла Ліга, або Ліга Чемпіонів. В цей же час активізувались чутки щодо бажання Бразильської федерації футболу підписати саме Анчелотті, щоб підготувати збірну до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Поки це все лише чутки, але трансфер Трента може стати лише першою цеглиною в новий Реал Мадрид зразка сезону двадцять п'ять двадцять шість. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.